Привіт! Наближаються свята, і ми з вами зробимо сьогодні тарталетки з пісочного тіста по ГОСТу. Тільки це буде солоне тісто. Такі тарталетки виходять дуже розсипчастими, довго не черствіють та їх можна наповнювати будь-якими салатами або солоними начинками. У наступному відео ми будемо їх наповнювати і готувати до новорічного столу. Отже, відміряємо 300 г борошна вищого гатунку, додаємо пів чайної ложки солі та 1 чайну ложку дрібного цукру. Усі складові перемішуємо. Беремо добре охолоджене вершкове масло найкращої якості та натираємо його на велику тертку. Вершкове масло потрібно брати від перевірених виробників, тоді і готові тарталетки будуть найвищої якості. В процесі натирання вершкового масла злегка перетрушуємо його борошном. Додаємо 3 відбитих жовтка та збираємо тісто у шар. Щоб тісто краще зліплялося, додаємо 2 столові ложки дуже холодної води. Тісто довго не місимо, а швиденько скріплюємо, щоб не порушувати структуру пісочного тіста. Бо при зайвому перемішуванні тісто затягнеться і не буде крихке та розсипчасте. Отже, швидко зібрали тісто у шар і замотуємо його плівкою та кладемо у холодильник на 1 годину. Тісто полежало, дістаємо його та розкачуємо у пласт приблизно 0,5 см. Такі тарталетки випікаємо за 1-2 дні до свята та будемо зберігати їх у гарно запакованому вигляді. Так вони гарно зберігаються. Тепер беремо виробку, у мене це кругла салатниця, та вирізаємо кружальця. Кружальця з тіста повинні бути по своєму діаметру більшими, ніж наша форма тарталетки, приблизно на 1 см. Пісочне тісто на жовтках дуже еластичне, не рветься, і ми без зайвих зусиль зможемо сформувати тарталетки. Гарно розподіляємо тісто по дну та стінках форми та підсобною паличкою формуємо всередині формочки охайні бордюрчики. Зайве тісто зверху знімаємо, робимо тарталетки охайними. Формочки ми нічим не змащуємо, тому що тісто містить багато вершкового масла. З цієї порції у нас вийде 13-14 штук тарталеток. Випікаємо 12 хвилин у добре розігрітій духовці при температурі 180 градусів Цельсія до золотистого кольору. Даємо тарталеткам повністю остигнути та виймаємо їх з формочок. Вони дуже добре виймаються. Тарталетки виходять гарнесенькі, у формі тіста небагато, стінки тарталеток такі, як треба. Аромат – це щось, розсипчасті, крихкі, якраз такі, які ви хочете отримати на виході.
Ну що ж, мої друзі, спаковуємо тарталетки в пакет та зберігаємо їх до наповнення. Наповнюємо паштетами, салатами, солоними наповнювачами та інше. У наступному відео ми з вами і наповнимо наші тарталетки на новорічний стіл. Друзі, прошу вас, підписуйтесь та лайкайте, пишіть свої коментарі. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба. Пока-пока!